Не остання весна в її житті. Про це мріє п'ятнадцятирічна Настя Прокопенко і її родичі. Дівчина має страшний діагноз – рак крові. Їй потрібна пересадка кісткового мозку. Вартість операції двісті п'ятдесят тисяч євро. Частину грошей зібрали, але цього замало. Останнє сподівання на небайдужих людей.
Приятно, когда просыпаешься утром, уже и птички рано поют, и вот такое весеннее настроение.
Відродження природи після зимової сплячки Настя Прокопенко переважно спостерігає через вікна квартири або лікарняної палати. Вона вже шостий рік бореться з лейкемією, а нещодавно ще й перенесла операцію на кишківнику.
Химиотерапия дала осложнение на нервную систему, и были проблемы очень большие с желудочно-кишечным трактом.
Два роки тому після рецидиву хвороби Настя втратила зір. Відтоді переглянути сімейні світлини вона може лише за допомогою близьких.
А это ты сидишь у, де- у бабушки на сортировке на крыльце. Это в день ее рождения, в тринадцать лет она еще видела.
У вільний від медичних процедур час Настя слухає рок, в'яже шалики, опановує комп'ютер та читає книжки за допомогою програми для незрячих.
Но все дефис таки то, что рассказывал администратор про него, даже для Степы было чересчур.
Нині дівчина поринула в містичні події Майстра та Маргарити.
По сюжету это происходит в театре после выступления Воланда и его вот, ну, кота Бегемота и Фагота.
У серйозної Насті небагато іграшок, але є одна особлива. Великого ведмедя дівчинці подарувала Ані Лорак.
Я тебе сейчас передаю свою энергию через руки, <laughs> чтобы, чтобы она пришла к тебе.
Допомоги в співачки попросила мама Насті, адже сума, потрібна для операції, непідйомна для простої родини з Києва.
Это не было просто желание помощи, это был крик скорее о том, что помогите. Я обязана просто это сделать и обратиться ко всем, обратиться ко всем украинцам, до всей Украины. Давайте поможем Настеньке справиться с болезнью.
Німецька клініка просить за необхідну Насті операцію двісті п'ятдесят тисяч євро. Завдяки небайдужим людям уже зібрали тридцять тисяч. Лікарі кажуть, діяти потрібно якомога швидше.
Я вам могу сказать так, что на сегодняшний день для Настеньки это вопрос жизни и смерти.
Дмитро Фордак, Андрій Білоножко та Вадим Литвин, Т С Н один плюс один.
Як допомогти Насті Прокопенко, ви зараз бачите позаду мене на сайті Т С Н. Треба знайти реквізити банківської картки батьків дитини, яка чекає на вашу допомогу.